Так, на цей раз у нас похід в Sinsay. Йдемо подивимося на одяг і заодно ще покупочки ті заберемо, що ми здійснили, їх треба забрати. Кароліна зі соломками, <laughs> сьогодні в угах. <laughs> Ну, обрала уги, тому що вона там ті втопила кросовки свої. Це якраз тобі на сьогодні треба було. Щенячий патруль, отакі от чоботи. Я ще з Мікі Маусом, щоб бігати по тих калюжах.
Наталя, дивись.
Сердечка, рожеві. Які? Отакі?
Таке, що ти хотів таке
А, щось по типу, та. Типу на пляж, на басейн. Снікерси. Скаї. Ой, а це взагалі, дивись, аж очі виїдає колір. Реально аж очі виїдає такий розовий колір. О, а чорні кросівочки. Таке місячне небо.
Нічого такі, до речі.
Ну, прикольно, тільки то, що будуть сипатись. А це тобі сподобалось? Отаку для мами?
Наталя, мене що знайшли. Оце тобі купим.
Отаку хоче для мами.
Оце.
Хоче з квіточками. Платтячка знайшли прикольні. З паєтками. Є ще рожеві.
Юра, дивись.
Ти хочеш таке? Ми хотіли тобі якесь класне вибрати. Дивись, що блистять. Мама вибирає.
Хочу таку.
Таке рожеве? А дивись, а там далі ще є, дивися знизу, з якимись сакурами.
Я знайшла футболку.
Полосочку. Ну добре, футболку таку в полоски.
Був. Дивись.
Рейнбоу плаття, ага.
Вот, диви.
Є жовте таке, є фіолетово-синє.
Дай сюди. Бери це.
Оце кольорове.
Оце візьмете. Оце.
Давай я зніму тобі кольорове таке.
Дивись.
Мама тобі stitch знайшла.
А я таке знайшла.
stitch і Енджели. Їй подобається Рейнбоу.
Різне кольорове.
А тут кльош розовий. І stitch олімпійки. Дивись, яку футболку я класно знайшов.
А дивися, що я.
Мікі цьомається. У тебе така є червона. Прикольно, вона ще переблискується.
А дивися, що я.
А це щось похоже до пушіна. Тільки дивись, то воно дуже велике.
Тож, тож Габі Долхаус.
Та?
Я знайшла футболку Долхаус.
<laughs> Мама тобі, дивись, що знайшла, шортики і сумку полуницю.
А я знайшла, а я знайшла Габі Долхаус.
Просто коли вже знаходиш якусь річ, хтось кинув, а потім десь шукаєш розміри або взагалі шукаєш, де воно знаходиться, і не можеш знайти.
О, а дивіться, що я знайшла.
Що, Hello Kitty?
Я знайшла.
Кепочка Hello Kitty. Тримай.
Я знайшла.
Сумочка класна оця з полуницею. Тут ще вон є Hey, Габі.
Дивіться.
Точно? Габі Dollhouse.
Під мій розмір якраз.
Під твій розмір якраз, та. А вон є кросівки Габі Dollhouse, бач?
Вау.
Кросівки класні ці фіолетові.
Дивися. Портфель Hello Kitty. Офігенний.
Дуже такий
Ні, прикольний. чотириста шістдесят гривень. Наталі не сподобався. Знайшов ще величезний блокнот Hello Kitty. Такий в лінієчку. Як альбом для малювання.
Давай.
Ну йдем, йдем, показуй, що ще. Показувала ще оці заколочки Hello Kitty. Каже, то тільки для дорослих та на велике волосся. Як тобі?
Класні.
Рожеві, з сердечками, якраз для тебе. Наталя хоче приміряти собі ті окулярчики. О, а тобі йдуть взагалі бомба. Світ в рожевих окулярах.
Окей.
Пенал Hello Kitty.
Я хочу взяти.
Це для твоїх ручок. О, навіть замочок Hello Kitty.
Можна? Можна її купити?
Для фломастерів?
Ні.
Для олівців?
Ні, для, для, для мого вибіру, вибору для косметики.
Для косметики? Я не знаю, можна. Так, Наталя вирішила приміряти такі вузькі окуляри. Каже, що зараз такі модні,
Вони зручні.
Тато,
зручні. Що, Кароліна все-таки бере Hello Kitty.
можна це
Це і це? Можна. Дивися, як татові окуляри класні.
класні?
Коротше, от такі ще вирішив приміряти, типу Ray-Ban Wayfarer копії з золотими ободками, як.
Це купити?
Дивися, є таке класне дзеркало Hello Kitty.
Хочу таке купити.
Останнє залишилось. Оце останнє, більше немає.
Тоді останнє купимо.
Отаке дзеркальце і косметичку Hello Kitty, та?
Чуєш, можна ще таке м'яке, то що висить?
Це, а це я не знаю навіть, що це.
Ні, ні, це ні, інше.
Спонжик. Оце?
Це тут, так.
Оце? <laughs> Я не знаю, що це всередині таке. Якийсь мейкап.
Це, це хочу взяти.
Маршмеллоу? Мейкап спонжики Hello Kitty. О, єдиноріг. Гребінець. А це спонжики, типу, це що, бафи?
Тоді куплю це.
Коротше, стільки всякої ерунди від Hello Kitty, <laughs> що зараз ще поб'ються.
Наталя, віддай.
Кароліна хоче все.
Ну мені треба прикраси.
Єдинорожків диви скільки купа. Так, кожен йде зі своїми покупочками. Наталя взяла резинки, їй бракнули.
У нас багато того всього валяється по підлозі.
Ось такі прозорі. І Кароліна все-таки вибрала дзеркало Hello Kitty.
Коротше, тако. Раз, два, три.
Це, напевно, вийдеш ти. Дивіться, яка Кароліна втішена. Я просто одягнув окуляри без одної лінзи і собі нагадав, як я був малий, ходив на процедури, де одне око закривали, і ти ходиш цілий тиждень чи два з одним тільки відкритим, а потім міняєш, щоб зір покращити. Зразу так нагадалося. Бе. Після того я окуляри для зору взагалі не люблю.
Чуєш, я знайшла таку сумку.
Ці прикольні, по типу Wayfarer.
Я знайшла такий кульок, де Можна скласти,
Кульок золотий з білим. Можна скласти все, що хочеш, або все, що не хочеш. А ліпше що?
а ліпше е, покласти все, все туди покласти, то, що ти купляєш.
Добре. Купили продукцію, а Кароліна на касі каже, чека можете нам не давати, ми нічого вертати не будемо. <laughs> А якщо буде поломане, то як тоді повернути, Каролінка, га?
Просто викинути
А, ну то та гроші на вітер викинули, та й все. О, прикольно. Воно таке, дивися, якісне, класне.
Це викидати коробку?
коробку.
Та їй коробки не треба. Головне, не побий.
Наш тобі та коробка. Якщо воно впаде на землю, воно зразу поб'є.
Все, купила, щоб бути красивою. Каже, мені дзеркало обов'язково треба.
Скільки втіхи.
Ти щаслива?
Угу. Мені треба було це е, дзеркальце, щоб е, дивитися, що з моїм лицем.
Яка ти красуня, так?
Ага.
Добре. Тепер ідемо за тим, що ми приїхали, позабирати ті всі подарунки по вішлісті, що от Каролінку запросив її друг на день народження, і ми позамовляли в різних магазинах. Переходимо, це все збираємо.
Дзер...
Блендер, ага.
А там.
Блендер висить, чайничок. Дивися, а тут пилисос.
Дивись, кулька висить.
<laughs> Кароліні сподобалось. Поки мама забирає тільки до лиця, то ні. Ти ж не знаєш, чи воно в порухах, чи ні. Уявиш, якщо на кожному включити мультики. Як би то було? Все би вже не відірвали діток від телевізорів. Так, скрізь маленький телевізор знайшов наш телевізор. Він зараз, ого, сто дванадцять тисяч. Капець. Оце ціни підросли. Кароліні показав фокус, є холодильник на дві дверки. Стільки було емоцій.
А дивись, який є холодильник.
Це теж на дві дверки, а тут льоди. Представляєш, сюди стаканчик, наприклад, з гарячим чаєм, і сюди льоди падають. Так, ходимо по побутовій техніці, дивимося. Пральні машинки, духовки, та оця класна духовка.
Дивись, духовка. Дивись, реальна машина.
Угу. Whirlpool. Ну, бачиш, такою ручкою.
О, дивись, є шутка зверху тут.
Якраз для тебе. Ну, металева.
О, дивись, яка смішна.
<laughs> Чорна? Чого смішна?
Така.
Ну, прикольно.
Ну, така смішна.
А нашої що нема? У нас Samsung, вони десь в тамтій стороні, вон там Samsung.
Купили.
Купили таку, як в нас. А дивися, а це з віконечком. Нажимаєш, відкривається віконечко. <laughs>
Можна закинути.
Можна туди шкарпетки закидати. Щось маленьке таке, бодіки, футболочки.
Тут Я крутя.
<laughs> Крутяк територія. Знайшла такого дядька оранжевого. <laughs> І вже обнімається. То дитяча зона, там можна малювати, складати. Коротше, поки мама там на касі чекає своє замовлення, ти можеш тут побавитися, добре? Бери собі розмальовку чи щось. То дзеркало дай, щоб ти його тут не залишила. Прикольне дзеркало Hello Kitty. Так, забрала ось таку от покупочку. Прикольно. Free Motion Defender. Коротше, навушники. Я так розумію, вони по блютузу. Так, тут є три види. Рожевий, салатовий, синій. А в нього який колір?
То чорні, напевно.
Ні, а світиться. Чи воно переключається?
А я не знаю.
Може, червоний? Що залежить від того, що включаєш, таке і переключається колір.
Але вони тут, типа, чорні.
Угу. Та вони всі чорні, здається, і білі там були в комплекті.
То, напевно, вони переключаються різними кольорами.
Дивись на Кароліну. Вона тішиться тими кульками. Дивлюсь, коротше, на обновку. Як думаєте, на що хочу обновитись? На який айфон? Тільки дивлюсь на одиничці, блимає, а на мому ні. Отак і обновися потім. Якщо би зараз прийшлося купляти це все до нової хати, я не знаю, скільки тут треба мільйонів стратити, щоб все вчепити. О, мрія, чорний Samsung. Тільки він не дзеркальний, появився знов.
Останній на складі.
Він, в принципі, всередині такий, як наш.
Появився, він був.
<laughs> Кароліні ще сподобалось, що тут є таке віконечко. Вона каже, що це є? Каже, це коли ти робиш чай, підставляєш і льоди сюди можна. Коротше, Наталя знайшла собі класний фен, Ровента. А чого не Dyson?
Боровента.
Бо Ровента. <laughs> Он похожий на Dyson. Якась копія. Wi-Fi Dyson. Ровента.
Лайфен, а не вайфен.
А он тут в тебе такий вдома. Просто у нас зламалася кнопка. От особливо оця
Ой, а цей такий тяжкий.
іонізація поламалась, запала всередину і не гріє, коротше. Ого! Знаєш, що вона розмальовує? Єдинорожка. Тобі подобається, ще посидиш, ми ще походимо?
Угу.
Добре. Там олівців багато. Що, все? Розмалювала? Чи ще ні? Ще ні?
Я просто хотіла е, цей, з вами походити.
Забереш додому собі? Ну, давай я потримаю і вдома ти розмалюєш.
Металевих проходів буде.
І, коротше, купили нову сковорідку.
О, дивись,
Не думали, не гадали і купили оновку.
дивися. Я знайшла таке.
Це м'ясорубки, оце все. Туди м'ясо запихається і воно такий фарш звідси вилазить. А це навіть не знаю, що це. А, це пакувати в такі пакети вакуумні. Роботики. Які хочеш є.
Він би по хаті їздив, джикав, збирав за тобою всіх моджі-попсів, пилисосив. Цей взагалі якийсь самий дешевий, три вісімсот.
Вау, він такий прикольний. От, цей крутіший.
Чорний крутіший. Так, ідемо в Антошку. Надіюся, покупок буде небагато, тому що я замовив ще іграшку. Теж по вішлісті. І треба забрати. А тут проскакати хто? Тато буде? Чи я? Чи ти?
Я.
Ну давай, скачи.
Там ти маєш підійти.
Ну, три-чотири.
О, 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 о.
Ось вона, Габі. Чорненька. Похожа на Кароліни подружку. Так, і тут ще від Габі Dollhouse якісь вушка є. Вушка киць. Магічні музичні вушка. Якраз зараз літо.
Водяний.
Це водяний з єдинорожком X-Shot Зуру. Водою стріляти.
Вона ж має.
Хіба вона має?
Має то, що на плечі чіпається єдинорожок.
А, то той єдинорожок, типу, як пожежник, а отаке вона не має. Він, напевно, сильніше лупить. А тут збоку взагалі бластер. Напевно, електричний та моторизований. Три тисячі. Його, напевно, ще й не втримаєш в руках. Ми тут розійшлися в думках. Мені сподобалися оці от ляльки темні barbie. Класні в вечірніх платтях.
А мені оця.
А Наталі сподобалася оця, що на знижці. Чорна. З якимись дредами. Оця ще класна.
В неї волосся з ниток.
В платі. Далі завжди подобається, щоб в штанах були це, а в платі чого ні? Дивися, в неї ще такі колготи класні блистять.
Я не про штани, я просто мені сподобалась прическа.
А Кароліні яка би з них сподобалася, як думаєш?
Ніяк.
Ні, їй би сподобалася верхня.
Яка? А, ну так.
О, ці ж, а це не barbie, та? Прикольно виглядають.
Це від barbie теж, але якась вона інакша.
Але вони класні виглядають. Barbie Dream Bestie. Коротше, то Bestie від barbie.
Barbie Малібу щось таке там пише.
Ми ходимо, іграшки вибираємо, дивимося. А ти тут бавишся, та? Бо я здалека навіть і не зрозумів, що тут ти, ти вся в чорному і так тихенько бавишся. То знаєш, що це є? Сміттєвоз. А, а тут молоточок треба був. Типу бити. Нема молоточка ніде? Класна іграшка. Це таке, як ти бавилася в Ігроленді, знаєш? Ми вже прийшли додому. Кароліна вибрала все-таки іграшку в Антошці ще. Ходи покажи, яку ти іграшку взяла. Всім вже інтересно. Побігла, навіть не хотіла на кухні ту розпаковку робити. Коротше, купила Nebula Stars. Отакі от, що це в нас ідуть? Блискітки, де клеїти на лице. Саме головне, що вони коштують триста дев'яносто п'ять гривень. Ми щось не додивилися, але це якісь типу брендові, типу прикольні. Робити якусь сову на лиці. Тобі таке сподобалося?
Угу.
І що, ти будеш таке робити?
Ага.
Так? А шапку і е, куртку хто буде знімати? Що на шапку і на куртку будемо клеїти?
Угу. Та можна на все, все, що хочеш.
Хо- ти хоч не загубила той дзеркальце Hello Kitty?
Та ні.
Є воно десь там?
Та воно в кімнаті, напевно.
Ясно. Ну добре, йди розбирайся. Чесно, дзеркало класне. Мені воно сподобалось.
Та ясно, що сто гривень.
Та що за сто гривень? Воно сто двадцять гривень, сто дев'ятнадцять, але воно прикольне. Це таке, як в неї попадало, в міні-бренсах попадалося. Класне. Коротше, на.
Та ти ж штук багато, та, та якщо щось змиється, то можна і ще купити.
Дивися, зараз вже вечір, нічка на вулиці. І то краще зараз не клеїти, ми тобі наклеїмо завтра зранку. Добре? Так, давайте подивимося з тими іграшками, що ми там понабирали по вішлісті. Взяли, коротше, навушники. Не знаю, вони мали бути, я думаю, прикольні. Тут ще Bluetooth п'ять і три, двадцять один герц, microSD. А, тут можна навіть карточку вставити і слухати музику, не підключаясь ні до телефону, ні до чого. Просто в навушниках вже буде музика готова. Класні навушники? Так, і тут ще от забрали. Оце таке, що ти не мала точно. Дивись, мікроскоп дитячий. Такий прикольний, можна ставити собі там всякі досліди, дивитися, що в нас там, наприклад, знаєш, взяла волосинку і дивишся, волосинка як виглядає під мікроскопом. Потім взяла слюну, подивилася, чи є мікроби. І будеш знати, чи треба чистити зуби, чи ні. Обов'язково треба. Ну, в принципі, мікроскоп прикольний. Не знаю, скільки тут збільшення. А, від двохсот до тисячі двохсот. Ну, в принципі, норм. Це от подарунки для хлопця. Ну, прикольні замовив, в принципі. Так, і тут ще ж не все, а подарунок мамин. Мама собі взяла. О!
Я собі взяла.
Сама собі зробила подаруночок. Крафт. Ось така от у нас кришечка. І Наталя вирішила брати вже не ті не тефлони, а якусь таку сковорідку. А що, вона прикольно виглядає? Це ж, бач, німецька якість, прапорець.
Продавець сказав, в мене така сама вдома, файна.
Файна. І Наталя вирішила взяти теж. На, німецький прапор будеш мати. Тримай.
А, дякую.
Прапорець, все.
Добре.
Оце треба буде розкрутити, витягнути, не рвати, а розкрутити кришку. Я зараз тут зроблю все.
Добре.
Але кришка прикольна, вона така матова.
То я вибирала. Мені вона так сподобалась.
І тобі сподобалось, бо вона, бач, повністю рівна, а не так, як переважно вони заокруглені.
Ні, мені сподобався її дизайн. Вона така, типу, простенька, а це типу гума, силікон якийсь оце.
Простенько, ну так. <laughs> Котлета з Hello Kitty. Кароліна хоче вже зробити красу. Он відкрий собі дзеркало. Ми ж тобі дзеркало для чого купили? Щоб ти в нього дивилася. Ой, воно щось там не стоїть, отак стоїть. І все, і тепер дивишся в дзеркало і роби. Ти можеш брати собі, які хочеш, і приклеїти.
Ну давай. М-м.
А де?
От сюди, де за мій палець.
Отак воно буде?
Трошки ближче біля віки.
Отак?
Трошки вниз.
То то буде боліти тебе так?
Давай тут.
Отак.
Так.
Так ти хотіла?
Ти закрию?
Що закривається? Ану подивись на мене. О, одне око не закривається вже. Зараз ще одне. І все. І можна буде йти лягати спати. Може, мамі ще таке приклеїти?
Я не маю чотириста гривень.
Я просто дивлюся, мами такі вії класні. Можна на вії ті приклеїти. Такі б'юті-процедурки. А ну покажись повністю. Вау! А вони що, так ідуть, типу, кулейкою склеєні?
Так, бачиш, отак як вони є, так вони і йдуть.
А я думав, то вони по одній штучці відклеються. О, Каролін, то ти вибрала взагалі супер.